Всім привіт! Мене звати Настя, і я бекенд-девелопер в компанії Distributed Lab із досвідом 2,5 роки. А також я випускниця Харківського політехнічного інституту та інноваційного кампусу, зокрема. Для мене відповідь на питання, чому я вступила в університет, була очевидною ще зі старшої школи. По-перше, це практичні знання, які допоможуть влаштуватися на роботу. А по-друге, це знайти друзів зі спільними інтересами. І кампус – це саме те, що допомогло мені в розвитку. Кампус – це не просто навчання, це плавний перехід до реального світу, де вас оцінюють не за знання теорії, а за здатність застосувати її на практиці. Замість сухих лекцій та купи сторінок звітів мені запропонували створити власний сайт, гру механіки Hearthstone або навіть сайт на зразок Google Календар. І це не є просто завданням, це проєкт, над яким ви працюєте разом із командою однодумців, де кожен відповідає за свою частину роботи. А потім ці проєкти дуже гарно виглядають в резюме. Повірте, в моєму першому резюме тільки вони і були. Я навчилася комунікувати, взаємодіяти, ділитися обов'язками, виконувати дедлайни, все те, що чекало на мене на реальній роботі. Я особисто працюю в компанії, яка набирала студентів прямо з університету. І я працюю з 5 моїми одногрупниками. І всі ці 5 одногрупників навчалися в кампусі. Я не думаю, що це просто цікаве співпадіння. Це підтвердження того, що кампус готує професіоналів, в яких зацікавлені на робочому місці.